Україна разом зі Швецією готує масштабний проєкт у сфері бойової авіації, який може реалізовуватися впродовж десятиліть. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що сторони обговорюють створення сильного проєкту у сфері військової авіації, який стане довгостроковим. За його словами, ця ініціатива стала темою переговорів із прем'єр-міністром Швеції Ульфом Крістерссоном. Ще у дві тисячі двадцять третьому році Швеція надала дозвіл на підготовку українських пілотів на багатофункціональних винищувачах «Gripen». У лютому дві тисячі двадцять четвертого парламент країни ухвалив рішення про підтримку постачання цих літаків Україні. Втім, уже двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив, що країни Заходу попросили Стокгольм відкласти передачу «Gripen». Причиною такого рішення назвали пріоритетне завдання – введення в експлуатацію винищувачів F шістнадцять для українських повітряних сил. Нова українсько-шведська ініціатива має потенціал стати фундаментом для створення сучасної авіаційної програми, яка зміцнить обороноздатність України на роки вперед. Політика.Інфо. Будьте в курсі головних подій. Підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою та спонсорством.